Зараз вас проведу ось до нашої Маюші. Це наша улюблениця, канекорса наша дівчинка. Ми її купували ще в тому році для брата, тому що ми його чекаємо щодня. Для нього ось такий сюрприз зробимо. Вона чекає, як і ми, на нашого Діму. Я надіялася, що він уже вернеться минулого року влітку. Мій рідний брат Самченко Дмитро Миколайович. Він молодший сержант бригади «Азов» Національної гвардії України. Він сам добровольно пішов в полк «Азов». Він проходив всі ті випробування, він хотів потрапити дуже туди. Вони побачили, що він старається, хоче і все проходить, вони його взяли.
У двадцять другому році, да, коли він нам зателефонував і сказав, щоб ми в'їжджали, бо до нас можуть прийти гості з Російської Федерації.
Ми з ним іноді мали зв'язок, коли він мав можливість, він виходив, відписувався. Він мені скидав фотки, що він поранений, і те, що він вже перебуває на Азовсталі. Ми знали, що буде евакуація, але саме коли як, цього я не знала. І коли вже з новин ми почули, що почали вже виходити хлопці, ми почали вже шукати це відео, вже почали скидувати. І я побачила на відео свого брата, як він виходить звідти. І ми звідти дізналися, що він живий. Були і, і сльози, і радості, і, знаєте, і переживання. Це було вісімнадцятого травня, виходив мій брат разом зі своїми побратимами. Далі ми дізналися, що їх перевели в колонію Донецької області, колонія Оленівка. Далі ми вже дізналися про жахливий злочин, це як наших хлопців спалили у баракі Оленівка. Там було азовці. Це був шок. Коли виклали списки, чесно кажучи, їх перечитувала три рази. Я не бачила прізвища, водночас я раділа, що я не бачу свого прізвища, але я перечитувала ще раз, бо думала, можливо, я щось пропустила. Але потім приходить розуміння того, що вже ця кількість людей не повернеться додому. І в січні місяці е, звільнили військовополоненого, теж азовця. Е, він нам повідомив, що він сидів разом з Дімою в камері. І він сказав, що після того, як звільнили командирів, їх перевели в Таганрог, СІЗО номер два. Я дізналася е, про брата е, зі слів правозахисниці російської Ольги Романової. Вийшов сюжет е, на каналі е, YouTube.
Запытанные и замученные. Перевели из СИЗО два Таганрога. Большинство обменяли, а их нет. И запихнули в Таганрог и просто потеряли. Сейчас, два с половиной года спустя, избрали меру, ведется следствие. Под пытками дали показания об убийствах мирных.
Коли потім ти ось так в один момент дізнаєшся, чуєш це з сюжету, з інтерв'ю, чуєш оці всі питки, оці допити, в які вони стані, і чуєш своє прізвище, своє рідне прізвище своєї людини, це був шок. Я вам скажу, що в перший день я, я просто кричала. Ну, мене, ем, коли ти терпиш, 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 і в один момент ти всі емоції просто виплескуєш.
А потім, уже прийшовши в себе, ти розумієш, що треба боротися далі за нього, за побратимів, що треба це освітлювати, про це треба говорити.
Тепер його грозить зняття статусу воєннополоненого і будуть його судити як по, по терористичній, я не знаю, там статтях, чи як не знаю, як це розказати.
Терор.
То ми хочемо звернутися до міжнародних організацій Красного Хреста.
Ми чекаємо свого синочка, ми його любимо дуже.
Ну, у нас надіжда була, що ось, ось, ось повернуть, повернуть, ідуть, ідуть обміни.
Да, да. Всіх на всіх говорили, да, що йдуть обміни.
Всіх на всіх, всіх на всіх. Ну, коли прийшла ця новина така, що під тортурами, якими над ним іздівалися, побили пілеттями, примінили шокери, це саме, і він підписав цей собі приговор, можна сказати, приговор собі підписав.
Наша боротьба триває, він боровся за нас, зараз ми боремося за них.